Всім привіт! То Таня зі Львова. Я і далі хворію, тому вибачайте за мій голос гундявий. Ну, але як є, так є. Всі ми люди. Показую вам цей ґрунт не тому, що я хочу зробити рекламу Ашанові. Йому не потрібна реклама. Просто це є найдешевший ґрунт в Ашані. три літри коштує шістнадцять там з копійками гривень. Купила таких три пакети. Він такий не дуже то і поганий, я вам хочу сказати. Тут написано, що є, що це є суміш ґрунтів на основі торфу. Так, може вам буде краще видно. Річковий пісок, перліт. Ну, перліту я там був, але він дуже дрібненький і майже його не видно. От, і е, що тут є біогумус. Це мене влаштовує. Що я буду робити? Зараз я вам покажу. От моє відро, яке я висипала. У мене там внизу в самому є залишки ще ґрунта, перед якого ми з вами робили перед тим. Зовсім трошечки на дні. Я висипала цей ґрунт з, з Ашану. Він непоганий. Я натискаю на комочок, він розсипається, бачите? Тримається кубки, а як натискаю, він розсипається. Ще і непоганий за такі гроші. Додала ще агроперліт, вермикуліт, трошечки попілу, тому що буду сюди пересаджувати перець, садити. Додала сюди е, антибактеріальне, одним словом, щоб не було за... щоб бактерії не розвивались патогенні, забула, як називається. Ось. А тут я додала трошечки підживки ще для розсади. Зовсім трошечки. І капелечку, капелечку, бачите, зовсім, зовсім, зовсім капелюсечку актари. Тому що в основному дуже рідко, коли виробник е, обробляє ті ґрунти і е, немає якихось тут е, комах. В основному, як, як я купляю ґрунти, а тим більше як привожу з городу, з дачі своєї, то завжди з'являються оті комарики земляні. І по-любому приходиться обробляти актарою. А так я вже додала до ґрунту, зараз добре розмішаю, і вже в ґрунті воно буде працювати. Розмішаю оце все, понасипаю от в такі контейнери.
Я вже їх використовувала, вони використовувалися, ті контейнери одноразові. Ну, я вже кілька разів їх використовувала. І що я туди буду садити? Оце вже в мене знову експеримент. Дивіться, відерко п'ять літрів. Накрила шапочкою, тому що резинка, як резиночку використала. Пакетиком накрила. І тут є серветка. Зараз я це все буду викладати ось сюди. Так, серветка паперова, звичайна. І тут насіння поприлипало перець. Внизу лежить стара майка, намочена в гарячій воді. І, ну, звичайно, що воно вже холодне зараз. От. І внизу також кожний шар має насіння. Це все насіння, яке в мене було збір болгарського перцю давнішнє. Я так підозрювала, що воно вже і не взійде. Воно мені вже минулого року не всходило, воно цього року не всходило. Ну, що я буду з ним бавитися? І я вирішила його намочити і подивитися, чи щось проклюнеться з того. Ну, ось з цього шару я ні одного не бачу, щоб воно було проклюнуте. Бачите? Воно лежало тиждень. За тиждень часу це достатньо, щоб воно вже проключилося. Ні один не бачу. Ні один. Значить, воно вже негодне. Далі відкриваю. І от одне насіннячко наключене, ось друге насіннячко наключене. Тут де-не-де ось наключене, ось наключене. Де-не-де воно проключилося. Я його зараз повибираю і посажу, нехай ростуть. Ну, бачите, і отут так само є наключені. Ось. Так, наступний шар. Тут ще більше насіння. Уявляєте, скільки в мене насіння було? Це все насіння свого збору. Отут от наключився. Так, шукаємо. Ще є. Не видно. Ось наключився.
О, так краще може. Ну, одним словом, все, що наключилося, я зараз повибираю і посажу. Немає. Дуже-дуже мало, може пару штучок всього знайдеться тут. Найкраще оцей верхній шар наключився. От. Зараз я наберу в того ґрунта і посажу оці перчинки. Сьогодні у нас яке шістнадцяте квітня. Ви скажете, це вже пізно. Ні, не пізно. Тим більше, що воно вже наключене і воно вже готове проростати. Перцю у мене цього року не дуже багато для свого користування. Я подивлюся, якщо у мене приживеться весь перець, то оцей перець, який взійде, я комусь віддам. У мене є кому віддати. А якщо мій не приживеться, значить це буде як запасний варіант. Нічого страшного, що він буде пізніше. Так навіть цікавіше. Щось буде скоріше, щось пізніше. Все. Всім па-па, всім добра і миру.